Гарні, з симпатичними формами, з родзинкою та своїм характером. Вибачте, жінки, сьогодні не про вас, а про машини. Привіт, вагомий! У цю неділю всі водії відзначатиме своє свято, як автолюбителі, так і професіонали. Для багатьох з них ці транспортні засоби є невід'ємною частиною їх життя. Кар'єрне зростання для Сергія Басенка вимірюється у вазі. Роботу водієм у кар'єрі він розпочинав зі скромного білаза двадцятисемитонника. Зараз пересів на потужний катерпілер, який у змозі перевезти до ста тридцяти тонн. Про великі автомобілі Сергій мріяв з дитинства. Про складну і цікаву роботу в кар'єрі не раз чув від батька. Аби сісти за кермо такого велетня, треба мати підготовку космонавта, жартує хлопець.
Надо реакцию хорошую иметь, зрение, о, ну и работа очень монотонная, ну так и морально устойчивым надо быть, как бы. Различные погодные условия, работаем круглосуточно, дождь, снег, гололед, град. Э, ну, требует профессия максимальной концентрации.
Олексій Федоров завжди знав, що його робота буде пов'язана з автомобілями, тож поєднав приємне з корисним і відкрив п'ятнадцять років тому автомийку. Згодом добудував бокси, у яких тепер ремонтує машини. Особисто за кермом вже давно, відтак до клієнтів ставиться з повагою. Каже, і сам з ними однієї крові.
Водители разные, м, разные по, по отношению к автомобилю, э, по своим требованиям. Ну, мы находим подход каждому водителю, каждому клиенту и стараемся всем угодить. Клиент всегда прав.
У ретро-колекціонера В'ячеслава Біркала першим транспортним засобом був моторолер. З нього він пересів у батьківський «Москвич». Саме тоді вирішив не лише експлуатувати автомобілі, а ще й реанімувати їх. Зараз у колекції водія з сорокарічним стажем близько тридцяти експонатів. Найстарший із них – мотоцикл Б М В тридцять дев'ятого року. Всім іншим машинам трохи за п'ятдесят. Є й військова техніка. Свої трофеї В'ячеслав збирав по всій країні, намотав тисячі кілометрів. Так поєднав хобі зі знайомством з новими містами та людьми.
Всегда щось нове і бачиш е, світ, бачиш людей, знайомишся. Ну, таке враження, як вам сказати, е, насолоди, будемо так сказати. Насолоджуєшся с- ну, спілкування з людьми, коли зупиняєшся.
Старший лейтенант Яна Карпенка служить у патрульній поліції шість років. Стверджує, за цей час вивчила всі хитрощі порушників П Д Р, але має головне правило – ставитись до всіх водіїв з повагою.
Хочу сказати, щоб водії розуміли, чому ми зупиняємо, реагували на це спокійно і щоб розуміли, що ми ведемо превентивну діяльність, щоб не було аварійності на дорогах і щоб ми були партнерами.
Влітку Яна слідкувала за громадським порядком у складі велопатруля. Восени пересіла знову на авто. За словами правоохоронниці, робота її непроста. Не кожен може витримувати по кілька годин за кермом і виявляти при цьому порушників правил дорожнього руху.
Кожен водій зрозуміє, що це виснажлива робота, треба спостерігати за дорожньою обстановкою і спостерігати за рухом і обстановкою, як поводять себе інші водії на дорогах, виявляти правопорушення. Це дійсно важко. З напарником міняємось по годині, по дві, щоб трохи відпочивати від керма та не створювати небезпеки на дорозі.
Олександр Бурдюжа вже п'ятнадцять років працює на маршрутному таксі. Ділиться, робота важка та думки змінити професію не було жодного разу.
Великий плюс то, що з людьми працюєш, бо я пробував далекобійником працювати, мені воно не зайшло. А тут серед людей подобається, люди є, ну, дуже хороші. Приємно їх доставляти додому ввечері. Дорога все время увага. Водій – це не просто обізяну можна за машину посадити, вона теж поїде. А водій – це ж людське життя.
Всю невитрачену енергію Олександр вклав у паралельне заняття. Кілька років тому він купив вісімку і переобладнав її в гоночну машину. В активі молодого чоловіка призові місця на змаганнях різних рівнів у спортивному автокросі.
Коли сідаю за кермо гоночного автомобіля, відчуваю великий адреналін, швидкість, драйв, ну, швидкість – це моє життя. А на дорозі общого пользування, то я геть спокійно себе веду.
Володимир Нестор із тих людей, які дають путівку в життя новим водіям. Кілька років тому він змінив творчу професію на роботу в автошколі. Зізнається, в мистецтві інструктора з водіння є свої переваги.
Учні – це ж люди, і вони всі різні, у кожного свій темперамент, у кожного свій характер, до кожного у мене свій різний підхід. Кого хтось потребує пояснювати йому одне й те саме не один раз, а може і навіть і декілька десятків раз. Комусь достатньо одного разу, але в результаті всі можуть їздити, якщо цього вони хочуть.
У кожного з наших респондентів хоч раз у житті були моменти, коли дорога була до них не надто прихильна.
Дождь идет, дорога мокрая, ну и начинается, идешь на спуск, и начинает машину юзом носить. Ну, то есть дороги как бы позволяют э, разминуться машина с машиной. Но есть такие ситуации, когда ее несет, и ты понимаешь, что груженная машина идет наверх, а ты тупо в нее летишь.
Дорога – это м, такое место, где может произойти все. Были, были пару Д Т П в моей жизни, но, слава богу, не по моей вине и без, без тяжелых последствий.
Екстремальні ситуації у нас В роботі кожен день. Але я зроблю уточнення. Екстремальні ситуації тільки назрівають. І завдяки моїм дублюючим педалям, які в мене є, я це попереджую завчасно. І учні навіть не встигають злякатися.
У всіх, хто не боїться труднощів, любить дорогу і кермо, нині свято. Його почали відзначати ще у вісімдесятих, а вже у незалежній Україні професійний день зробили спільним для автомобілістів та дорожників. Відтак нині його відзначають і учасники дорожнього руху, і дорожні працівники, і люди, які займаються обслуговуванням та ремонтом автомобілів. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко, Артем Кравченко, Андрій Славний. Цей день.